Гімназія імені Чижевського приймала гостей з Кропивницького. До закладу завітав голова громадської організації «Нашите хора» та письменниця Олена Надутенко. На базі закладу з 2009 року діє Євроклуб «Виклик», який популяризує європейські цінності, толерантне ставлення до інших національностей. З 2019 року учасники клубу працюють над проєктом «Руйнуємо стіни між людьми, будуємо Україну разом», в рамках якого розпочалася творча співпраця з обласною болгарською організацією.
В нас відбувається досить плідно. Наші учні беруть участь у багатьох конкурсах міжнародних. Наші представники їздили навіть у Болгарію кілька років тому. Ну, з початком війни, на жаль, скажімо так, поїздки за кордон певною мірою не дуже можливі. Хоча хотілося, щоб дітки їздили навіть просто відпочити, взяти участь в конкурсах. Але поки що ми беремо віддалену участь, тобто беремо участь у всіх конкурсах, які організовуються і обласним товариством «Нашите хора» об'єднання болгар, і, власне, країною Болгарії, посольством Болгарії. Тобто в цьому всьому, що ми можемо, ми стараємося участь брати. Болгар дуже багата культура, вона переплетена з українською, як то кажуть, вони жили на цій землі разом з нами, пройшли через цю землю, живуть зараз на території сучасної Болгарії, але історія в нас в багатьох моментах поєднується і спільна. Діти цікавляться, діти беруть участь, проявляють свої таланти, співають, малюють, посилають різні поробки на конкурси. Ми є дипломантами, ми є переможцями різних конкурсів, саме організованих болгарами.
Учні гімназії неодноразово брали участь в конкурсах, ініціаторами яких були болгари.
До нас приїхали гості з Кропивницька, болгари. І нас сьогодні наш клас, ми з ними проводимо час, ми представляємо нашу країну, ми в проєкті з 2019 року. Ми однакові по традиціям, культурі, але все одно є якісь різниці, які помітні в наших культурах. Але ми їздили в Кропивницький, представляли нас, наш проєкт, і нам вручали подарунки. Це було дуже приємно. І ми брали участь в Екос. І ми знімали про воєнних, про козаків того часу, козацького періоду. І зайняли місце, і про нас написали повідомлення.
І ось Сергій Осадчий, голова обласної громадської організації «Об'єднання болгар», пропонує очну зустріч з Болгарією – творчий десант.
Ми сьогодні будемо говорити про минуле, про сьогодення і про майбутнє. По-перше, я офіційно хочу запросити дітей і педагогів на поїздку в Болгарію, на конкурс Конкурс проводиться там 5 номінацій, художній, танцювальний і так далі. Запросити і щоб діти готувалися. Діти і педагоги. Між іншим, туди можуть поїхати не лише діти, які ну, мають, <clears throat> ну, скажімо, таланти. Фактично всі діти мають талант, але і група підтримки. Тому я, користуючись нагодою, попрошу владу місцеву долучитись до того, ну, скажімо, прямо до фінансування цієї поїздки. У нас є договір про співпрацю із організаторами фестивалю. Це п'ятий міжнародний фестиваль на узбережжі Чорного моря. Наші партнери дуже зацікавлені в тому, що із України, безпосередньо з Кіровоградщини, поїдуть люди. Да, і ще хочу сказати, що діти із цього закладу брали участь онлайн роботи, фотороботи і інші, і є нагороди. Це було в минулому, позаминулому році. Я вдячний і дітям, і їх батькам за те, що вони підтримують оцю, ну, болгарську тему.
В планах директора навчального закладу створення факультативу з вивчення болгарської мови та культури, необхідне схвалення управління освіти, а обласна болгарська організація обіцяє підтримку та навчальні матеріали.